Продовжую грати за Францію, рухаюсь до культурної перемоги. Так, і наразі в нас війна з москалем, як і в реальному житті, так і в грі. Ну, так як і в реальному житті, ми йому не по зубах і дамо відпір. В принципі, вже дали відпір, просто війна ще не закінчена, так як він на нашій території військами, і ми йому не погрожуємо. Можливо, варто відібрати це місто. Е, давайте, напевно, так і зроблю. Відправлю артилерію. Артилерію і деяких воїнів на зачистку. Так, що тут в мене? Е, давайте, напевно, ти попробуй проатакувати. Будь ласочка. Цього буде достатньо, дякую. А ти рухайся теж сюди на зачистку. Єкатеринбург буде наший, відповідно, тому що так, так тому і бути. Не треба, щоб під нашим боком були ці москалі прокляті. Так, добренько, цей рухається туди, все вірно. Окей, е, мені потрібно, е, мені потрібно уже м, рок-гурти якимось чином вивчати, так як е, все ж таки культурна перемога сама собою не відбудеться. Потрібно її трішки підпушувати. Так, е, створювати шпигуна додатково, це все прекрасно. М, було би прикольно, якби він ще й цього відібрав. Прям, прям було би інтересно. Окей, м, так от, про рок-гурти. Тому що, вон, як я бачу, тут серйозна небезпека від Месопотамської імперії, і він прям не збавляє обороти, а нашого е, культурного тиску <laughs> занадто мало, щоб йому мішати. Ну нічого, ми будемо потихеньку-потихеньку з цим теж працювати. Так, е, цього робочого я, скоріш за все, сюди хотів відправити, вірно, тобою... Ні, давай, напевно, не в сон, бо я про тебе можу таким чином забути. Давай просто пропускаємо хід, щоб я про тебе не забув. Тут все ще не, не зрозуміло, чому немає тиску, але вже, напевно, ми змиримося в цій грі. Якщо у вас є якісь ідеї, чому в мене саме так, чому я не можу впливати культурним тиском на цю, е, на це місто, будь ласка, скажіть. Так, е, півник. Прикольно. Прикольний півник. Так, ви, напевно, об'єднайтеся. Нема чого бути роз'єднаними. Треба бути якомога краще об'єднаними. Так, Flood Barriers, можливо, я встигну, а можливо і ні. Але все рівно мені тут це не потрібно. Давайте відправимо сюди, щоб швидше збудувати оперний театр.
Так, і що? Де ті москалі прокляті ділись? Все? Закінчились? На нашій території, як мінімум, я їх вже не бачу. Так, в принципі, давайте вже купимо цю клітиночку, щоб отримувати і продукції більше. Ага, ще я згадав, що в попередній серії я побачив, що в мене це місто то вже розрослось потихеньку, але йому бракує місць робочих, і воно би вже давно могло... А, раз, два, три. А чому я цю клітиночку не можу? Тому що давайте я її якось отак візьму. Прекрасно. До якої ще ти хорошої клітиночки можеш дотягнутися? В принципі, оцю клітинку, можливо, навіть... А, раз, два... Ага, ця клітиночка ні в якому разі, тому що вона не в твоєму ресурсі. Добренько, а тут що в тебе за... Давай ми тобі, напевно, повернемо. Повернемо, повернемо. Це на цій території ти і так не працюєш. М. Окей, поки що не буде так. Оптимізація невеличка. Так, тут пропускаю. Наступний хід. Ера нарешті закінчиться чи ні? Так, ера закінчиться. Зараз ми подивимося. У-у-у. Не вдалося збудувати. Не вдалося збудувати. А що не вдалося збудувати, перепрошую?
The machine to run smooth. It has been demonstrated that no
Так, так, так. Прекрасно, прекрасно. В Парижі. Що я там будував? Зараз попробуй, піди згадай. У-у-у, а це неприємно. Ми тут е, зайняли бронзу. Е, ну, в принципі, що неприємного? Нормально. Зайняли бронзу, навіть не дивлячись. Так, Heroic Era, і ми в Golden Era. Це хороша новина, напевно. Я... Давай, чекай. Таке враження, що на мене з нею постійний культурний альянс. Але ж це не так. Який в мене з нею, до речі, альянс? Ну, у мене ж не культурний, бачите, в мене цей... Незрозуміло, незрозуміло. Окей. З цим, напевно, зараз не варто на це вже звертати увагу, треба продовжувати рухатись. Знову ж таки, що ми зараз виберемо? Звичайно, цю штучку, напевно, беремо. Чом би й ні. Так, здив. Це мені не поможе. А оце великий театр було би прекрасно збудувати. Причому в цьому місці, серйозно. Я з радістю, з радістю готовий в цьому місці збудувати великий оперний театр. Так, тут.
Тут, в принципі, давайте сюди відкриємо технологію нафти. Нафти трошечки більше будемо мати. Так, що тут у нас? Що тут у них? Тут ніби, ніби все спокійно. Давайте заходимо на його територію. Це що таке? Що він тут робить? Цей гвинтокрил. Так, нарешті ми тут можемо вже видобути. Плюс чотири Era Score — це приємно. Давайте її пістоль дістанемо. Так, тут продовжуємо прокладати рейси. Ти втік, по-моєму. У, ти маєш підвищення. Е, нейтралізація губернатора досить приємна штука. Давайте. У, в мене тут щось об'єдналось, щось пропало. Що тепер попробуй піди згадай, що тут було. От, напевно, оце об'єдналось. Хороша карточка, дива мені ще потрібні. М-м- великого музиканта. Окей, давайте. М-м, чекай, та почекай. Давайте гляну не сюди, до великих пророків. Давайте гляну, що в мене тут є. Цей мені взагалі не безрізнич. Ну, взагалі, напевно, мені вже тут не важливо. Було би добре або музикантів, або художників набирати. По художниках я досить хороше йду, по музикантах плюс шість, шістнадцять. Ну, тут прям катастрофа. Можливо, варто на художників закинути. Взагалі, було би добре вже пере... перейти до наступної ери. Давайте, ні, все ж таки музикантів. Е, цю карточку сюди. Discount ми вже ніби всіх поапгрейдили, кого було потрібно нам. Золото давай нам. Чом би й ні. Так, окей. Ага, сказав я, що ми всіх апгрейднули, і знайшовся чоловічок, який лишиться тут через те, що... М- так тому і бути. Так, ти ходи сюди. Ти продовжуй м- картинки нам видавати. Дякую. Е, так, ти в нас що? Хочеш сказати, по продуктивності є щось? Я побачив оцю штучку. Можливо, варто. Все ж таки ми тут сюзеренство маємо. Чом би й не продовжувати його. Так, а ти що тут? Ти тільки висадився сюди. Тебе буде хтось нападати? Не хотілося б. Так, тут, звісно, висаджуємо своє місто, в якому відразу, маючи гроші, беремо монумент.
Е, купуємо <clears throat> зерносховище і водяний млин. Звичайно, на їжу давай упор бери. І давайте зразу розмістимо якийсь райончик. Можливо, промзона буде непоганою ідеєю в цьому місті. Е, причому її висадити в цьому місті буде прям плюс три ідеально. сто сорок, ну, звичайно, катастрофа, але насправді, насправді не так страшно, як би могло здатися на перший погляд. Так, ти просто рухайся в воду, ти також. Так, окей. Шкода, що в мене немає ні одного водного юніта. Можливо, варто задуматися, але всі, всі зараз зайняті хорошими речами, і мені нема кого віддати на це. Так. Е- тут ми ніколи не вгадаємо, але давайте спробуємо срібло. М-м, дипломатичний вплив тут взагалі без, без, без поняття. Давайте від, закинемо в Трояна. М-м, можливо, ми таким чином трошки дістанемо. Е, продукції, скоріш за все, всі виберуть або продукцію, або золото. Так, ти на мене зараз атакуєш, та? Трояна тут ми виграли, продукції класно, мед не вгадали. Ну нічого. Добренько, ігри почалися. Це класно. Давайте глянемо ще раз на дипломатичний. Що тут? Троян. Угу. На Трояна треба вже буде трошечки, трошечки тиснути цим самим. У-у-у, а оце вже біда. Якось ми прошльопали цей момент. Окей, з ним уже не можна буде йти в альянс і треба буде на нього атакувати. Так, ем, скільки ми ще будемо в альянсі? тридцять один хід. О, да, це прям катастрофа. Так, добренько. Давайте атакуємо, чом би й ні. М- Давайте поки... Ні, та, в принципі, вже можна губернаторів. В кого ми можемо нейтралізувати губернатора? Давайте глянемо. В цього можемо нейтралізувати губернатора. А хто там у нас по... Давайте. Трошки подивимося, що ми можемо зробити. Знову ж таки, обідно, обідно зараз буде. Що ми, скоріш за все, можемо програти, але, в принципі, і це ж трапляється, тому, в принципі, тут не застраховані. Не кожну ж гру виігрувати, правильно? Так, добренько. В нього реально дуже багато науки, то цих всіх технологій. Окей. Можливо, війна або якась інша ситуація.
Укласти угоду. Нема у нас такого? Нема. Добренько, поки що не важливо. Чекай, а оце, оце, оце тут не потрібно нам уже на нашій території. Ми можемо з цим якось боротися. І зараз ми це і будемо робити. Так, е- ага, це вертольотик теж хоче нам допомагати. Мене це влаштовує. Тут ще варвари, звісно, мішаються, але це такі вже дрібниці. Так, ага, я ж тут можу вже висаджувати ці. М-м- Так, сюди. Давайте національний парк. Прекрасно. А тут, щоб зробити національний парк, я хотів би навіть отут зробити його. Нам потрібно придбати оцю клітиночку. І е, переманити... Ой, ні-ні. Ти працюй на якій хочеш. Переманити ось так. Прекрасно. Можливо, треба було все ж таки е- трошки раціональніше використати це місце, але знову ж таки, не думаю, що це на щось вплине глобально, враховуючи, що в нас зараз загроза програшу через те, що там в наукову перемогу дуже сильно вирвались. Так, і куди ж ти дівся? Ага, ти думаєш, ти від нас втік. Чи нічого, ми тебе ще знайдемо. Жовтий дуже легко колір знайти на цій карті. Так, тут ти відремонтував. А де моя Ліан? Угу, вона тут. Давайте ми Ліан е, перемістимо сюди. Дякую. А Магнуса, ну, можна, Магнуса, можна, можна, можна. Куди би нам його віддати? Новостворені міста не дуже зараз потребують цього всього. Давайте в оце місто колись було віджате. В принципі, непогано. Тут давайте відлікуємося, нема чого спішити. Тут дочекаємося, поки Ліан прийде. Ти зараза сховалася. Окей, давайте будемо просто чекати. Я тобі не дам пробігти тут. Москаль проклятий. Так, дивлюсь, що тут у мене. Ну, вони поки що не пішли в ті наступні технології, знову ж таки, але чи надовго це цього вистачить? Так, тут атакую. Тут, напевно, рухаюсь сюди і висаджую. Давайте ферму. Е- і... А чого в тебе такі проблеми?
Давай, можливо, трішечки обміняємо. Божечки. А, в тебе просто цього немає. Е, губернатора. Все нормально. Я вже почав боятися. У, ринок. Ринок можу купити. Знову ж таки, не можу купити зразу відразу караванника. Нічого, ми з цим справимося пізніше. Так, давайте продавати нафту. Прям по максимуму. Не йому. Давай продавати всім, крім нього. Е- Так, добре, нафту ми... Тобі я не віддам. Я розумію, що ти прям багато за неї хочеш відвалити, але ні, тобі я не дам. Давайте ще селітру. Все, все, що можемо, продаємо. Так, не японцю і не йому. Давайте ще навіть е, вплив. Теж можемо продати. Нам потрібні, нам потрібні гроші. Нам потрібно багато грошей. Можливо, можна навіть вугілля трошечки продати. Давай тобі. Прекрасно. Так, добренько. Угу. Торговицю закінчив. Банк. Що ти можеш нам почати будувати? Ну, це мені взагалі не, не поможе зараз. Тундри навіть близько нема. Хіба для того, щоб просто виставку тримати. Ну, можливо, варто, ладно. Ч- чом би й ні. Найбудує. Так, е- прекрасно. Давайте ще тут бачу незакінчена дорога. Прокладемо. М-м- не розумію, що тут сталося. Так, тут вони рухаються. Давайте, напевно, вернемося в місто. І цим, напевно, теж підбли... ближче до цього, до цієї території. Він пробує напасти. Кізяки. Ну, переклад мені подобається. Кізяки, так як воно є, так і є. Так, добре. Що тут? Мені буде надокучати... Поп-поп-поп. Мені буде він надокучати страшенно. Давайте, напевно, з цим теж будемо якось вирішувати питання. Тут просто пропускаю. А цим я можу зараз атакувати. Давайте цим будемо атакувати. Е, можливо, варто туди ще когось віддати, але поки що ж в мене тут кізяки прийшли. Треба їм якось показати їхнє місце. Так, атакую, атакую. Досить непогано. Е, тут переміщую, давайте сюди. Так само ти, можливо, навіть, навіть тут збільшимо шанси на будівництво. Так, добре. Караванник за шість ходів, ні, ми його швидше купимо. Фабрику.
Або студмістечко. Це вже пізно, студмістечко. Давай е- виставка, що, до речі, каже. Давай фабрику. Так, окей. Досить багато в мене зараз е- проблем. Як мінімум з електрикою, з затопленими регіонами. Так, окей, окей, всі різко почали топити. Так, тут все добре. Давайте йдемо сюди, глянемо, що тут відбувається. Артилерія наша нарешті буде обстрілювати. Ух, як же ж смачно. Так, давайте сюди станемо. М-м- продуктивність. Хто тут по продуктивності в нас? Давайте сюди. Ти продовжуй прокладати. Так, тепер давайте трішки, щоб чередувалося. Тут е, спершу нанесемо йому отак урон. Так, надіюсь, цього вистачить. Вистачило. Прекрасно. А ти куди тікаєш? У, тут у нас підвищення. Так, добренько. Ангар, будь ласочка. Бібліотеку ми, скоріш за все, купимо. У, зерносховище. Дивись, в тебе тут прям е, катастрофа була. Я це й не замітив. Так, е, все добре. Що тут у мене? Давай будуй поки університет, в принципі, через вісімнадцять кроків якраз і виставку, можливо, і поставимо. До речі, якщо по туризму, на карту туризму переключитися. Ні, я з тобою в мир не буду гратися. Ти мені або багато чого маєш віддати, або почекаєш. Так, знову ж таки, давайте пробуємо обстріляти по максимуму і в цьому ході забрати його. Екатеринбург. Фу, назва. Так, е- аж бридко стало. М-м- Тут поки що чекай. Поки що чекай. <laughs> Ти негідник. На моїй території тусується. Так, добренько, що тут? Давайте це вже відмінимо, щоб воно нам не, не муляло очі. Так, ще з кимось війна, чи що? Чи ця війна закінчилась?
Nothing on this earth, nothing on this earth lasts forever.
П-п-п-п. Так, неважливо. Тут атакуй. Все, ми зруйнували все. Можна тепер мені зачистити цю територію? Дякую. Так, йому і треба. Звичайно, лишимо, але перейменуємо. Свиногор'ї, як ви гадаєте?
Свинопаси. Майбутнє, майбутні свинопаси. Хочеться, щоб так і було. Добренько. Що тут варто зробити? Ремонтуй монумент. Прекрасно. Чудесно. Так, добренько. Йдемо, напевно, спробуємо. У нас є шанси зараз війну не закінчувати з ним і трошечки йому нерви підпсувати. Так, давай. Я з тобою вже альянс треба запам'ятати, з тобою альянс не можна продовжувати, так як ти. Так як ти нечемний дядько. І хочеш виграти науковою перемогою. Тут давайте вже зачистимо, нам це не потрібно. Так, а цього, будь ласочка, якщо можна, сюди. Трошечки ближче. Так, рухайся сюди. Звісно, він втік. Ну нічого, ти досить недалеко знаходишся. В тебе військ уже не так багато. Мені здається, мені варто трошки тобі нерви таки підпсувати. <clears throat> е, та ні, дякую. Ти будеш тепер кожну цю, напевно, пропонувати. В принципі, я з тобою згідний. Війна — це погано, але чомусь ти тут такий миролюбний, хочеш зразу укладати угоду. А от в реальному житті. Ой. Тут в мене, бачу, робочий появився, треба його буде віджати. А чому я не можу? Тому що це вода. А на воді в нас немає поки що юриспруденції. Так, дивимось. Давайте вже починаємо трішечки електрики давати, тому що скільки можна. Треба, треба трішечки світло підпитку давати. Що, скільки можна терпіти ці темні, темні часи. Так, дякую, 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 рок-гурти.
Chemists do not. The Cold War is not thawing.
Прекрасно. Карточки для рок-гуртів в мене ще немає. Будівництво див мене влаштовує. Добре. Чекай, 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 чекай. Можливо, я почну будувати флот. Крім авіаносців, давайте спробуємо. Так, і куди він втік? Ну, кудись тікає. Добренько, не знаю, що ти тут забув, але я надіюсь, тобі там розкажуть, що ти не правий. Так, давайте тут. Просто йдемо в місто, чом би й ні. Так, окей, там лікується, там все добре.
Есмінець, авіаносець. Атомна бомба, атомна ця. Літачки. Теж прикольно. Чим би мені хотілося більше. Давайте сюди. Тут, нарешті, давайте в щось вийдемо, в якусь е- демократію хоча би. Так, добре. Тут рейки. Але не треба буде потім слідкувати, чи в нас нема втоми від війни. Тому що це, можливо, стане проблемою в якийсь момент. У-у-у. Неприємно. Давайте, давайте, напевно, на, на берег. І з берега йому покажемо, що він не правий. Так, а ти просто перемістись в це місто. Добре. Нейтралізуй губернатора, будь ласка. Якщо можна. Звісно, що можна. Що я таке говорю? Так, е- гроші в мене приплив ніби є. Альянс в мене пропав з, Пет... з Петром. Педро. М- декларуємо дружбу і продовжуємо альянс. Що тут думати? Ти взагалі не хочеш, та? Тебе це в альянсі, напевно, ти з ним. Ти, ти гамнюх малий. Добренько, це все прекрасно. Наступний хід. Туризму, туризму, мені щось треба робити з туризмом. Так. Е- відмінити. Що сталося? Якийсь такий звук був неприємний. Так, е- танчика давайте вернемо на цю територію. Там він не потрібен. Тут, в принципі, можемо її вихиляти до максимуму. Цією артою рухаємося сюди. Тобою давай прокладаємо маршрут. Так, що я хотів? Я, я ж хотів рок-гурти. Е, давайте зробимо декілька рок-гуртів. Так, це зараз не дуже м, економічно вигідно. Але все ж, так, по одному в кожному місці. Давайте три рок-гурта. Навіть чотири я можу зробити. Так, давайте четвертого куплю. Чотири рок-гурта. Прекрасно. І зараз попробую зменшити, по-перше, культурний тиск в цьому місці і збільшити свої, свої шанси. Так, ти просто рухайся сюди.
Будем, будем пробувати. Будем пробувати ще виграти, хоча за такої ситуації досить важко вирватись, коли вже прям такий великий результат. Ну, але все ж, що здаватися, це, це не наш варіант. Так, давай ходи сюди. Рокгурт. Е, саме приємно, що в рокгуртів є підвищення рандомно, і е, вони можуть нам попастися досить, досить неприємні. В цього, наприклад, попався досить хороший. Назву, напевно, я скоро буду наз... е, називати їх е, тих людей, хто мені коменти часто залишає, щоб хоч якось показати, що я про них не забуваю і вони для мене важливі. Давайте м, театральні площі, це досить приємно. Поки що не буду нічого. Давайте поки що підтверджую це ім'я. Так, ти. Ой, тут трошки гірше. Давайте цей попстар, в принципі, не таке погане. Знову ж таки, я їх буду використовувати тільки в наступному. Оце прям ідеально, але знову ж таки не на початок. Вибираю театральну площу. Так, ну що ж, іди на море. Ти також давай, рухаємося в воду. У, у мене ще один. М-м, ну, National Park. Добре, знову ж таки, національні парки можуть бути не... З ними проблема, в общем, є. Вони, вони зазвичай можуть бути лише в мене. Тому я, напевно, виберу ватерпарки. Ну, а на цьому, напевно, я буду завершувати конкретно цю серію. Дякую, що дивились. Слава Україні! Ну і переключайтесь до наступної. Там, де я вже буду продовжувати і рок-гурти, і з Петькою розбиратися. В общем, буде інтересно.